Говорити про Херсонщину. Сергій Хлань готовий вийти з нами на зв'язок. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України. Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, доброго ранку. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
І про Херсонщину ми з вами говоримо. Героям слава! Знаєте, найближчими днями скажіть нам, чи чекати якихось приємних новин із Херсонщини? Говорять про те, що може початися звільнення наступного тижня. Це говорить Financial Times, про це не говорять наші українські військові. Чи є у вас якась інформація, Сергію, яку ви можете в нашому ефірі озвучити з цього приводу?
Новини з Херсонщини приємні йдуть кожного дня. І сьогодні є приємна новина. Сьогодні наша авіація завдала 13 ударів по опорним пунктам, по розташуванню ворога, по знищенню тилових запасів. Тобто відпрацьовуємо, як то кажуть, і артилерію, і авіацію, а наші якраз Збройні сили України звільняють територію Херсонщини, і це звільнення поступово відбувається. І саме такий важкий відрізок нашими Збройними силами пройшли на минулих тижнях і якраз звільняли північну частину Херсонщини. Чому вона важлива? Тому що це підступи до греблі Каховської ГЕС, і це фактично північна частина, яка, да, от якщо брати правобережжя, то воно річкою Інгулець, скажімо так, Херсонщину поділяє на дві частини, да, північну і південну. І якраз Миколаївський напрямок і Криворіжський. То якраз Криворіжський напрямок, там, де найбільша територія була окупована, вона звільнена за останній час 1170 квадратних кілометрів звільнено. І зараз наші Збройні сили вже на підступах до Берислава і фактично скоро будуть мати контроль над греблею Каховської ГЕС. І тоді можна казати, що до Дар'ївки окупанти там точно триматися не будуть. Чому Дар'ївка? Тому що якраз там переправа через річку Інгулець, про яку я казав. А частина Миколаївського напрямку, там відстань до Херсона тільки 30 кілометрів. Там відстань незначна. Якщо ми кажемо з Миколаєва до Херсона, то там абсолютно невелика відстань. І тому і кажуть якраз Financial Times і іноземні фахівці про те, що якраз та територія найбільш складна, яка вдавалась без військової точки зору, то вона останніми часами звільнена. А підступи до Херсону там невеличка відстань, і то вже буде такий остання крапка в звільненні правобережжя і фактично самого міста Херсон. Ми сподіваємося, що це відбудеться, і окупанти це розуміють. І на сьогоднішній день вже масово Евакуйовують свої штаби, свої родини. Родини повивозили, а зараз вищий офіцерський склад, він виїжджає. І, до речі, це дуже видно. Місцеві кажуть, що на переправу вони під'їжджають без черги, тоньовані джипи, і виїжджають на лівобережну частину Херсонщини помімо всієї черги, тобто виїжджають, їдуть, їх переправляють.
Так, а Сергію, вони як пояснюють, чому така оця евакуація? Які причини вони говорять, ну, своїм же?
Ні, ну причини вони не говорять. Вони тихенько евакуйовуються, якраз найвищий офіцерський склад.
Угу.
А звичайних військових вони тримають там, а людей залякують тим, що чекайте вуличні бої. На сьогоднішній день херсонців вони залякують тим, що зараз будуть відбуватися вуличні бої, і дивіться, це ж йдуть Збройні Сили України. Ми все ж таки сподіваємося, що так як і якраз по Каховському напряму, да, взявши контроль над греблею ГЕС, яке відбудеться, я сподіваюся, вже незабаром, так і на південному напрямку Херсон знаходиться трошечки в стороні. І коли наші Збройні сили підійдуть впритул до Антонівки, до Антонівського моста, то в окупантів просто не залишиться шляхів для евакуації. Тому їм попередньо треба або відходити всім, або їм просто залишиться, ото вони там влітку готувалися, скуповували всі плавзасоби і лодки викрадали по гаражним кооперативам, то ото єдиний в них шлях буде тікати Дніпром. Але ж тікати Дніпром зараз така ситуація. Дніпро вже холодний і потрошечки там штормить. Тому і Дніпро буде нам допомагати топити орків.
Дивіться, ну там і в Криму, мабуть, ви бачили, Сергію, повідомлення про те, що там і в Криму щось колотиться. Теж, принаймні, там заяви Генштабу останні, що вивозять експонати з музеїв там, ну, подалі, так? Що вам відомо в Криму, що зараз?
Ну, в Криму окупанти панікують. Вони панікують і, до речі, ті росіяни, яких туди позавозили, да, за останні 8 років, і які облаштувалися, і їм там було комфортно, да, і вони там навіть познаходили собі роботу, то вперше якраз починають тікати оті росіяни, які приїхали жити начебто в Криму. Наші люди, українці, які залишилися в Криму, ну, вони чекають визволення точно так, як і в Херсоні. Їм, як то кажуть, повернемось в Україну, і Крим стане невід'ємною частиною України, як це і було раніше. А окупанти тікають, окупанти панікують. Окупанти на зараз, якщо там подивитися сайт продажів, да, нерухомості, то по Криму, то він зараз б'є всі рекорди. І якщо порівняти навіть з тим, що було рік назад, то зараз пропозиції продажу нерухомості в Криму зросли в 10 разів.
А за якими там цінами продають? Вони вже, мабуть, скидають максимально чи ні? Не знаєте, не цікавились?
Ну, ще не максимально, я думаю, як тільки ми звільнимо Херсон і почнемо звільняти лівобережну частину Херсонщини і підходити до адмінмежі з Кримом, от тоді вже будуть максимально. Тоді, можливо, дарувати почнуть.
Ясно. А скажіть, як ви прокоментуєте інформацію про те, що в Херсоні іноземні судна змушують піднімати прапор Російської Федерації? Це заява Міністерства закордонних справ України, скажу нашим глядачам. Чи підтверджуєте ви цю інформацію і, зрештою, чи піднімають там російські прапори іноземні судна?
Дивіться, вони піднімають російські прапори вимушено абсолютно по всім підприємствам. Вони змушують керівників підприємств піднімати російський прапор, і це відбувається під забороною діяльності або під націоналізацією, як вони це називають. Тобто це не означає, що той чи інший судно чи підприємство підтримує рашистів. Вони триколори свої розвішують будь-де і змушують, в тому числі і капітанів це робити, змушують і керівників підприємств це робити. Тих, хто відмовляються, вони кидають на підвал і просто катують або відбирають підприємство. І такі випадки вже були в Херсоні, і навіть пивоварня «Дрофа», вона зараз віджата, як то кажуть, колаборантами, і там так само російський прапор, але ж це ніяк з власниками не стосується. Тому окупанти діють абсолютно підступно, свої триколори вони вивішують будь-де, але я хочу зазначити, що наш партизанський рух їх знімає. Тобто <laughs> вони вивішують, ми знімаємо, знімають. І, до речі, і українська символіка, вона продовжує з'являтися по окупованим населеним пунктам по місту Херсону. Рух опору як працював, так і працює, і ще більш потужно працює.
Враховуючи те, що Путін каже, що найближчими тижнями буде згортати мобілізацію, яка, вочевидь, б'є по його рейтингах і не влаштовує російське населення, на тимчасово окупованих територіях теж припиниться мобілізація. Як ви думаєте, можливо, у вас є інформація по Херсонщині, як там хочуть, які будуть правила у цієї окупаційної влади, так чи як їх, я не знаю, як їх назвати.
По Херсонщині ситуація наступна. Окупанти на зараз заявляють те, що в окупованій Херсонщині мобілізації примусової не буде, а буде тільки створення добровольчих батальйонів. Навіть указ колаборант Сальдо видав по добровольчим батальйонам і казав про те, що ті, хто отримують російські паспорти, мобілізовані не будуть. Але знаєте, яка ситуація найбільш турбує? Нещодавно виїжджали люди з Херсонської області, і в них і кажуть, а у вас є російський паспорт? А вони кажуть, ні, тільки український. В них якась там база, вони дивляться, а, так ви ж росіяни вже автоматично.
Тобто по прописці після проведення референдуму вони всіх вважають росіянами. Тому якщо вони, тому тут вже, знаєте, отримання самого документа, як то кажуть, да, ну, його документом ми не називаємо, це кривавий паспорт, отримання російського паспорту вже не важливо для примусової мобілізації, якщо вони захочуть, тому що вони автоматично всіх по прописці вважають росіянами. Ось таке ноу-хау вони оголосили на пункті пропуску тим людям, які виїжджали. Вони там сподіваються, і вони зараз кажуть, ми випускаємо, але в який термін ви повернетесь. Тобто вони ставлять терміни, і це обов'язкова умова для тих людей, які виїжджають, щоб вони вказували термін, через скільки вони повернуться назад. Ну, люди вказують термін, але ж ми всі розуміємо, що всі їдуть в один кінець, тобто тікають з окупованої Херсонщини. А добровольчі батальйони, які вони на зараз анонсували і створюють, вони навіть назву йому придумали Василія Маргелова, да, генерала радянської армії, десантно-штурмових батальйонів. І це проанонсовано, але по суті їх немає. Ніхто про них не чув, окрім заяв гауляйтерів, ніхто їх не бачив, хоча вони кажуть, що є вже списки, є вже багато добровольців, але то просто фейковий батальйон, якого в наявності немає і не буде.
Я побачила оцю жахливу новину, пане Сергію, про те, що там розстріляли, мабуть, ви бачили, музиканта Херсонської філармонії за те, що не хотів співпрацювати із окупаційною владою. Чи продовжується терор? Наскільки я розумію, він продовжується, оці ось погрози. І що значить в розумінні окупантів, тобто співпрацювати з ними? Це давати якісь покази на когось, чи отримувати, брати російський паспорт, або йти працювати в адміністрацію, чи що?
Так, розстріляли диригента театру, і це відбувається, знаєте, це, ну, людина просто доволі відома, і це стало, скажімо так, відомо всім. А така ситуація відбувається повсякчасно, багато людей викрадають, змушують співпрацювати. До відомих людей вони ставлять вимогу, щоб ті стали пропагандистами російського миру цього, щоб вони висловлювались публічно. Відомі люди відмовляються, звичайно, категорично, тому їх окупанти катують і подекуди вбивають. Я хочу сказати, мер Голої Пристані Олександр Бабіч з першого дня окупації знаходиться в полоні у рашистів, і досі невідомо, де він знаходиться. Звичайно, родина в Каховці, яку арештували окупанти, знайшли застреленими в лісі неподалік Каховки, і з полону вони, ну, ми так розуміємо, не вернулися, а їх знайшли застреленими. Тобто окупанти це роблять повсякмісно і повсякденно, і Тому після звільнення, да, що зараз відбувається на звільнених територіях, поліція фіксує абсолютно всі злочини рашистів, які відбувалися під час окупації, і так буде і по всій Херсонщині. Після звільнення зафіксуємо абсолютно всі злочини, порушимо кримінальні справи для того, щоб доводити міжнародний злочин росіян в Україні.
А що там, пане Сергію, з Кримським мостом? Можливо, у вас є якась свіжа інформація, бо з останнього ми чуємо, що росіяни кажуть, що відновлять вони його, там реконструюють, так, чи полагодять оці елементи аж наступного року. Тож вони говорили, що там буквально кілька днів, місяців і все буде готово. А вочевидь, там серйозне пошкодження. Що там зараз відбувається на мосту?
Ну, вони ж завжди розказують, що все нормально, все під контролем, але ж по факту виявляється все абсолютно ніяк. Запустили вони його там частково, він рухається, але ж не може забезпечити всю пропускну спроможність, тому вони облаштували паромну переправу, яка на зараз діє. І шалені черги якраз з Криму знов-таки на виїзд. Це все спокійно, нічого не відбувається, як то кажуть. Але ж росіяни тікають з Крима, і це можна побачити саме по паромним переправам. А в бік Криму з Росії, ну, рухається тільки військова техніка, цивільні не рухаються і не їдуть. То окупанти продовжують перекидати техніку, продовжують перекидати свій особовий склад, тому що фактично це є таке, знаєте, на сьогоднішній день потужний трафік саме для постачання зброї на окуповану Херсонщину і Запоріжжя. І вони там і пересуваються і залізницею в тому числі, тому що ось там нещодавно, ну, сьогодні з'явилася інформація, що в Сокологірному вони вигружають з залізничних вагонів там свою зброю. Сокологірне – це Генічеський район, тобто окупанти не можуть вже ближче до Херсона підвозити, а вигружають навіть за Чонгаром одразу там Сокологірне, біля самого Генічеська проводять вигрузку. Але, як то кажуть, недовго їм тут залишилось. Будемо вибивати ворога, контролюючи правий берег, що відбудеться вже незабаром. Ми зможемо абсолютно контролювати всю Херсонську область вплоть до Чонгара і тримати його під вогневим контролем.